Камера Imou в корпусі кубічному, моделька K22. Є два різновиди, які є з Wi-Fi та без Wi-Fi. Проте виробник дає одну ту саму ціну. На сьогоднішній день ціна 2709 гривень. Що ви отримуєте? Ви отримуєте камеру з двостороннім аудіозв'язком, можливістю вставити карту пам'яті до 256 ГБ, це в домашніх умовах до півроку запису, в офісі чи магазині це повноцінних 2,5-3 місяці запису. Плюс, який плюс ви отримуєте? По-перше, ви отримуєте повністю україномовне програмне забезпечення як для планшетів, мобільних телефонів, так і для комп'ютерів. Повноцінний доступ до вашого аккаунту, до якого можете прив'язувати даний сегмент камер даного виробника, який йде дуже по хороших цінах. Чому це так? Тому що за ціну в 2709 гривень внутрішньої камери ви отримуєте повноцінне відеоспостереження професійного напрямку. Ви отримуєте двосторонній аудіозв'язок. Дуже важливим моментом є можливість підключення даної камери по живленню PoE. Передбачене, звичайно, 12-вольтове живлення, а також два виходи на сирену, тобто до системи сигналізації. Камери від даного виробника ви можете поєднати і зробити собі фактичний аналог професійної лінійки камер, тому що зовнішні камери, які будуть в наступному нашому вигляді, так само мають ціновий діапазон від 2000 гривень. Це дуже сьогодні хороший обширний варіант для вашого дому. Поставивши камеру Imou, ви можете не тільки записувати, а й спілкуватися через неї. Це дуже круто.